Вітаю! Мене звати Володимир, я власник компанії S W E Світло Є. Сьогодні у нас буде мова про високовольтні батареї. Хочу вам е, трошки розповісти безпосередньо високовольтні батареї від електрокарів. Тобто, інколи люди використовують БУ акумулятори з розборки чи придбані ще десь, ну, здебільшого це із шрота, для е, використання їх як павербанк, як великий павербанк, там тридцять, сорок, п'ятдесят, сто кіловат, там на даний момент є до двохсот кіловат батареї. Е, от е, хочу поговорити безпосередньо сьогодні про них. Е, у нас є на огляді дві батарейки, коротке порівняння, ну і взагалом, що таке ці високовольтні батареї, що вони собою представляють. Отже, далі поїхали. Так, це у нас батарея від такого автомобіля, як ZEEKR. Багато хто знає, що він досить якісний. Ось шильдик цієї батареї. Батарея на елементах Хатл. Це один, ну це не один, а це топ один в світі по виготовленню комірок елементів зберігання. Що ж ми з нею робимо? Тут стояла штатна Б М С. Тут було куча мізків, куча всього. Але так сталося, що автомобіль пішов в розборку, і батарею цю тепер люди бажають використовувати для зберігання енергії. Тобто в день через інвертор від сонячних панелей заряджається оця батарея. Такі батареї, вони є різних ємностей. Вони там, по-моєму, від шістдесяти до ста кіловат. Це безпосередньо сто кіловат на батареї. У ній є куча комірок, які можуть зберігати в собі до ста кіловат ємності. Так, звісно, вона БВ трошки, але в ній вона вже зібрана, вона вже готова. І в чому її плюс? В тому, що в неї досить невисока ціна. Тобто, коли купуєш БВ батарею, то можна зіграти як в пан, так і в пропав. Може бути таке, що дуже часто буває. Оце ось сюди комірка, наприклад, одна із комірочок. Отут може бути, що якась комірка випала. Ну, тобто вона або отримала розряд, або перезаряд, і вона покинула цей ефір. Е, в принципі, тобто ця батарея, наприклад, безпосередньо ця батарея, це з автомобіля, який, на жаль, попав в Д Т П, кузов не по-, не підлягає відновленню, тому автомобіль пішов в розбор. Самі батареї, як такого, досить гарно ходять, е, і їх, так як на їх попитом нуль на самі батареї, тільки на запчастини, бо тут всередині шліфи всякі, отут купа блоків стоїть, куча шліфів, це все, скажімо так, є запчастини. Отже, власник цієї батареї, новий власник цієї батареї вирішив зробити з даної батареї павербанк. Павербанк на сто кіловат.
Е, тепер стосовно самого zeekr. Zeekr дуже часто порівнює, що це як Mercedes. Типу, от китайський Mercedes. Ну, скажімо так, можливо, десь в чомусь люди і праві. Е, але практика трошки інше показує. В принципі, в принципі, досить якісні елементи, ще раз повторюсь, катл елементи. Ось вони, такі заглушечки стоять, катл. Це у нас хімія, тут використовується літій залізофосфатна, тобто безпечна, та, яка не вибухає, не горить безпосередньо тут. А, і в ній, якщо так подивитись, то тут багато-багато комірочок. Скільки точно я зараз не скажу, ну тут під, під сто вісімдесят комірочок, ємністю сто сорок шість ампер годин кожен. Є у нас отакі штучки, це перемички. Отут, це заводська перемичка. Тобто ми їх залишаємо, будуть вони далі працювати. Стосовно чого ж взагалі мова, чому ми це все затронули? Стосовно якості. Тобто от вам від zeekr батарея. Тепер ми йдемо далі до батареї, яка в нас теж приїхала від E Q A, від Mercedes. Є такий Mercedes. Сюди перед вами сто десять, сто одинадцять кіловатна батарея від Mercedes. Чим відрізняється, перш за все, ця, ця батарея? Ну, як ви бачите, саме розміщення модулю, тобто один ряд, другий ряд. Тут безпосередньо використовуються елементи теж катл, але, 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 але тут елементи використовуються літій ен ем сі. Тобто вони по пожежним характеристикам, вони, скажімо так, більш небезпечні, ніж залізофосфат. Набагато більш небезпечні. Тобто ці елементи потушити нереально. Але мова про те, що також був автомобіль придбаний, по-моєму, на Копарті, якщо мені пам'ять не змінює. Приїхав в Україну, все добре, все чудово. Давай заводити автомобіль, ну, умовно заводити, вмикати, а він не вмикається. Батарея дає похибку. Похибку, що вона не хоче працювати. Шукали, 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 є проблема з комп'ютером. Комп'ютер, який всередині. Думали, що автомобіль протопився. Автомобіль, автомобіль, скажімо так, можливо, і притопився, ми цього точно не знаємо. Думаю, що тут буде волога всередині, в батареї. Батарею ми вскрили її, вона повністю суха. Всі дротики, все, все, все на своєму місці. Людина намагалася відремонтувати цю батарею, запустити цей комп'ютер. Немає у нас фахівців в Україні, на жаль, для ремонту такої батареї. Тому ця сто одинадцять кіловатна батарея пішла в режим павербанка. От ми з неї будемо робити великий павербанк.
Тепер стосовно якості Mercedes і ZEEKR. Е, ну, кришечка. Кришечка тут досить жорстка через такі мембранки. Тут дуже велика кількість всяких прижимних отворів. Е, ну, тобто, скажімо так, виконання у мерседесовської батареї, ну, одне з найкращих, яке ми бачили. Дуже гарно зібрано, дуже продумано, дуже така класна батарейка. Тут у нас, якщо подивитися, тут шліфи в шліфах дублюючі резистори стоять, подвійні шліфи виходять. Ну, тут система захисту. Хто буде, кому буде дуже цікаво, пишіть в коментах, зніму ще окреме відео, що тут взагалі по системі захисту. Але, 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 коли придивлялися далі, вирішили раді хохма, як то кажуть, порівняти. В чому ж різниця? От у нас є міжблочна перемичка, тобто у нас ось сюди один блок, другий блок, третій блок. На зікерівській батареї я показував, що є така перемичка. Я не, не просто так на неї акцентував увагу. Але є нюанс. Ну, я не знаю, як це прокоментувати. Тут його ніхто не обдирав, оце воно таке вже було. Це задирено, я не знаю, де воно валялося. Ми просто, коли відкручували батарею, просто відкрутили два гвинта, тут нічого не потрібно, вона просто піднялася, перевернула так. Тобто ізострічка і всередині ізоляційне скловолокно, щось схоже на те. Тепер стосовно Mercedes. Пластик такий, трошки еластичний. Теж пластик перемичка, тут теж заглушечка, подвійні гвинти, тут одинарні гвинти. Тобто шанс втратити контакт набагато менший. Варіант пробити пластик чи перебити ізострічку теж якби різниця колосальна. А так загалом, так загалом, якщо у вас є електромобіль, на ньому почала помирати батарея, я не беру від ліфа, там де вже батареї по шістдесят-сорок відсотків залишку в них ємності, то можемо переробити. Ну, так само буває ситуація, автомобіль на шрот попав, ну, от zeekr батарея, е, порядка там сім тисяч доларів вартує сто кіловатна, переробка її там ще пару к доларів вартує на толкову Б М С-ку, яка працює, е, щоб гарно вона працювала з самою батареєю і щоб дружила з інвертором. І можна отримати, скажімо так, там порядка ста доларів за кіловат за готову батарею. Ця мерсовська трошки вийде дорожче, тому що купували Б В таку саму батарею з Європи, і ця батарея, скажімо так, людині обійшлася там більше десяти тисяч доларів тільки, тільки сама батарея, плюс переробка цієї батареї, тому тут, тут вартість буде вища. Але є свій плюс, наприклад, Ен Ем Сі, так званий, Це один із видів літіонової е, хімії. Він кращий на віддачу. Е, але він привередливіший до е, температурних режимів. Хоча весь літій трохи привередливий до температурних режимів. А так, загалом, переробка батарей — це не панацея. На даний момент їх вже дуже-дуже багато зроблено. Ну, дуже-дуже багато, не знаю. Два-три десятка вже ми їх зробили. B Y D батарейки теж переробляли. Буде скоро на огляді, зніму вам. А так, загалом, якщо вам потрібно переробити батарейку, зробити з неї великий павербанк, звертайтеся, чи то Mercedes, чи то zeekr, чи то B Y D, чи то взагалі будь-хто. Ми це робимо. І не забувайте, що порівнювати все-таки Mercedes є Mercedes, а Китай є Китай. Всім гарного дня!